Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Отож, Гебо. Так, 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 так. Значить, дивіться, про що тут. Сьогодні е, у вас буде присутня енергія партнерства. Партнерство може бути і в, на, в робочій сфері проявлятися, і в особистому житті. <clears throat> Це партнерство, можливо, десь трішки має якесь порушення енергії, тому що райдо в перевернутому положенні вийшло. Це означає, що десь ви зійшли з курсу, скажімо так, саме в стосунках. Далі показується, що буде спілкування, яке позитивно позначиться, знову ж таки, на вашому партнерстві. Далі показують, що потрібно е, віднайти свою жіночність, десь її, можливо, порушення теж тут відбулося енергетичне, на енергетичному рівні. Для жінок особливо це актуально, напевно, десь ви більше роль чоловічу зараз виконуєте, і ваша жіночність, внутрішня жінка страждає від цього. Зверніть на це увагу. Також сьогодні будуть позитивно розвиватися події, досить стрімко і позитивно, а також сьогодні дослухайтесь до своєї інтуїції, лагус про це. Ну і посерединці Урус в перевернутому положенні, що означає, що сьогодні, можливо, самопочуття десь буде погіршене, десь сил не буде вистачати. Ну, тобто, якийсь дисбаланс саме у здоров'ї, вас про це попереджають. Ну, а загалом, загалом непогані енергії і просто вам підказки та поради. Прийміть їх, будь ласка, вони вам допоможуть збалансувати ці енергії.